Пане Вадиме, чи чуєте ви зараз нас?
Привіт, да, все добре.
О, і тепер ми вас чуємо. Нарешті зв'язок встановлено. Давайте ми спробуємо вас ось так відкадрувати і ось так залучити до нашого ефіру. Ну, почнемо з того, що у нас літало сьогодні всю ніч, 5,5 годин літали шахеди. А нам розповідали час від часу, що в Росії вони закінчились, бо ми не спостерігаємо більше подібних атак. Виявляється, що ні, не закінчились.
Ну, в принципі, сьогодні було 14 шахедів, сьогодні 11 з них збито. В принципі, найбільше збито було над Києвом, Київській області. <clears throat> На жаль, маємо інформацію з Хмельницької і Запоріжжя про прильоти. В принципі, на жаль, в Хмельницькому одна людина загинула, 4 людини поранених. І, власне кажучи, тривога була дуже довгою, там майже 6 годин тривала тривога вночі. Тому що, в принципі, як кажуть наші експерти, кажуть наші військові, <clears throat> росіяни спеціально розтягували ці хвилі відправлення шахедів для того, щоб максимально виявити нашу ПВО.
Так, пане Вадиме, ви чуєте нас, так?
Так.
Якщо відмітити, крім цих шахедів, ми мали 3 попадання у Хмельницький, чи, можливо, є якісь дані про те, що там конкретно сталося?
Ну, поки відомо тільки про те, що, на жаль, одна людина загинула і як мінімум 4 поранених. І мали загорання в кількох будинках. Тобто більше якоїсь детальної інформації немає. Тобто, в принципі, були попадання нібито в житлову інфраструктуру.
Щойно я оприлюднив звіт Генерального штабу Збройних сил України. 81 атаку відбили за минулу добу наші захисники. Чи можемо ми сказати, що на усіх 5 напрямках, на яких було оголошено цей великий російський наступ, активізувалися дії?
Ну, в принципі, останні дні ми взагалі спостерігаємо по кількості атак, про які говорить Генштаб, про їхнє різке збільшення. Тобто, в принципі, в пікові дні було більше 100 атак. Тобто, можемо говорити, що вони рухаються фактично по всіх тих напрямках, які вони і називали. Це в районі Бахмута, <clears throat> це в районі Авдіївки, це Луганська область і <clears throat> це в районі, ну, те, що вони називають Шахтарська або Новопавлівський напрямок. Тобто, фактично по всіх напрямках на Донбасі можемо говорити про те, що росіяни пробують атакувати, пробують тіснити наші позиції. В принципі, поки що їм нічого не вдається, можемо теж сказати.
Якщо звернути увагу на те, що зараз відбувається на передовій, чи можна сказати, що от я читав новину буквально вихідними, що в Російській Федерації Інститут дослідження війни це повідомляє, Міністерство оборони дозволило взяти під контроль абсолютно усі військові угрупування. Чи означає це, що Міністерство оборони фактично бере під контроль вагнерівців?
Ну, фактично ми можемо сказати про те, що повністю йде зачистка всіх добровільних угрупувань, всіх, ну так званих добровільних, всіх приватних компаній під Міноборони. Тому вагнерівці поки що вони ще не змогли взяти під свій повний контроль, тому що Пригожин пробує грати свої ігри і пробує робити, скажімо так, не тільки військові, але й політичні речі. Але ми повинні розуміти, що вагнерівці сконцентровані фактично тільки біля Бахмута, і Міноборони Російської Федерації робить все від себе залежне для того, щоб кількість вагнерівців різко зменшувалася. Тому в даному випадку питання Вагнера – це питання, наскільки я розумію, місяць-два, коли фактично Пригожин <clears throat> повернеться до тієї точки, з якої він починав війну, коли в нього було приблизно 10-12 тисяч людей, сконцентрованих переважно в Африці, і які виконують <clears throat> охоронні, перш за все, функції на африканському континенті. Тобто, по суті, Вагнер як військова одиниця, якщо нічого не буде мінятися в Російській Федерації, де-факто перестане відігравати будь-яку серйозну роль через 1,5-2 місяці.
Щодо Білорусі маю запитання. Там наприкінці минулого тижня було Міністерством оборони цієї країни анонсовано висування на передові позиції великого ракетного підрозділу, який готується начебто до бойового застосування. Незрозуміло, для кого прозвучала ця заява і кому погрожує Білорусь, але те, що сталося буквально нещодавно, можливо, у вас є свіжі деталі, тому що знищення або пошкодження оцього самого літака ДРЛО А-50 модернізованого, яких в Росії начебто і не так багато, там повідомлялося від всього їх 9, модернізованих 6. Чи є якісь деталі по цій історії і хто це міг зробити, на вашу думку?
Ну, в принципі, є одна версія єдина з партизани, це білоруські партизани. Дуже показово це те, що фактично минула вже доба, ніяких серйозних заяв, попри попередні дуже бойові, дуже активні заяви і Лукашенка, і ряду російських політиків, ми не почули взагалі. Тобто ми повинні пам'ятати, що Лукашенко завтра вирушає до Китаю, він завтра їде на зустріч із Сі Цзіньпінем, і я думаю, що <clears throat> в цей момент заявляти про оголошення війни Україні або вступати в бойові дії він точно не буде. Тому я думаю, що Лукашенко робить все від себе залежне для того, щоб замовчати цю історію. Думаю, що Китаю також абсолютно не потрібно зараз входження Білорусі до цієї війни.
Тому що Білорусь, попри те, що ми всі вважаємо, що це повний васал Російської Федерації, насправді Лукашенко пробує грати в двох господарів, у нього два господарі – це Пекін і це Москва. І питання, хто із них важливіший, навіть тяжко сказати. Тому я думаю, що в принципі <clears throat> білоруси за допомогою китайців спробують максимально замовчати цю історію і далі, ніж, в принципі, якісь заяви другого рівня політологів або політиків, в принципі, справа не піде.
Пане Вадиме, а якщо припустити, ну, вірніше так, якщо висловити версію, для чого Лукашенко їде до Китаю, чи можемо ми зробити припущення, що це ще одна спроба Росії зробити собі своєрідне товарне транзитне вікно для того, аби уже на більш серйозних рівнях, не на білоруському пармезані чи на білоруських креветках виїжджати, так, а зробити так, щоб Китай через Білорусь віддавав, наприклад, ударні дрони в Росію. Такий розвиток подій можливий?
Ну, виключати ми подібні речі, безумовно, не можемо, але я думаю, що тут буде більше консультацій, напевно, все ж таки щодо мирного плану Сі Цзіньпіня і спроби створювати <clears throat> велику, скажімо так, хвилю в усьому світі з приводу мирного плану Сі Цзіньпіня. І ще раз повторюся, Білорусь є не просто сателітом, вона є багато в чому васалом Китаю. І мало хто у нас це зважає, але в 2019 році, коли відбулися після виборів президентських в Білорусі, коли відбулися величезні масові мітинги, утриматися при владі Лукашенко допоміг не стільки Кремль, скільки Пекін. Тому в даному випадку, чи можуть Білорусь перетворитися на таку собі прокладку? Теоретично це можливо. Хоча зараз, судячи з усього, Китай, напевно, все ж таки буде обережно дивитися на всі ці речі і буде будувати свою зовнішню політику, перш за все, на спробах створити, скажімо так, коаліцію навколо свого мирного плану.
Є така приказка, що у тверезого на розумі, то у п'яного на язиці. В даному разі цю приказку підтверджує неодноразово за останній час Медведєв. І от, власне, за останні 2 дні його заяви про те, що він збирається посувати кордони загроз аж до самісінької Польщі. А друга заява – це те, що він хоче знищити все людство в разі, якщо Росії загрожуватиме якась глобальна катастрофа. Він підкреслив, що це не катастрофа буде загрожувати Росії, це людство буде загрожувати знищення. Чи можна сказати, що, по суті, чиновник, не розуміючи сам цього, показав обличчя російської агресії, російської політичної моделі взаємодії з цивілізацією?
Ну, я, чесно кажучи, вважаю, що нам можна взагалі не звертати увагу на Медведєва. Тобто після того, як він заявив про те, що як тільки буде удар по Криму, і зразу ж буде акт возмездия, і ледве що не вся Україна буде стерта з землі, і через пару тижнів після цього відбулися вибухи на аеродромі в Новофедоровці і в Джанкої тоді. І, в принципі, після цього Медведєв стер свої попередні пости. Я думаю, що після цього просто можна не звертати на нього увагу. Ну, говорить він про ядерну зброю, ну не говорить він про ядерну зброю. Це немає, це в принципі, в мовознавстві є таке поняття, як фатична комунікація. Це комунікація, яка не передбачає дії. Тобто, от в даному випадку це слова заради слів.
Ну, давайте тоді звернемо увагу на очільника цієї держави. Це вже персонаж з більш серйозним бекграундом. Власне, інтерв'ю телеканалу «Росія-1» він почав розмірковувати про розпад Росії. Каже, що російський народ, якщо Заходу вдасться розвалити Російську Федерацію, він розпадеться і не збережеться, будуть якісь московити, уральці та інші і так далі і тому подібне. Про що свідчить зміна риторики за рік від «Київ за 3 дня» до «Якщо Росія розпадеться, то росіяни исчезнут»?
Ну, це, в принципі, одна з головних страшилок і одна з головних лякалок цього року. І, на жаль, в принципі, ми повинні говорити, що російська пропаганда, вона насправді знайшла свої цілі, і росіяни справді вірять в те, що проклятий Захід хоче розвалити Росію і перетворити їх на рабів і, власне кажучи, на московитів, уральців і так далі. І просто Путін повторює ту страшилку, яку російська пропаганда говорить останні, а дуже активно пропагує останні, як мінімум, 7-8 місяців. Тому